У Кропивницькому з тридцяти п'яти пунктів незламності, які облаштували органи місцевого самоврядування, працюватимуть три. Це один з них у приміщенні Подільської районної ради. Тут може поміститись сімдесят людей, говорить голова ради Володимир Стецюк.
У нас наявні в повному обсязі всі необхідні матеріали, продукти харчування, дитяче харчування, забезпечені ми водою. Також у нас є бензогенератор, який дозволяє повністю забезпечити автономне живлення. Ну і є також і Starlink.
У пункті є три кімнати для відвідувачів. У цій можна зарядити телефони, ноутбуки. Є тридцять розеток.
З початку відкриття пункту до нас звернулася одна особа-переселенка, якій потрібно було зарядити гаджет.
Ця кімната для родин з дітьми. Для них є розмальовки, іграшки, стільці та столи. В цій є харчі, чайник та мікрохвильовка.
Три пункти ми залишаємо в роботі. От, і, і один з них, ще крім Фортечної Подільської районної ради, це пункт незламності в Кропивницькій міській раді. Він е, залишається працювати в, год- в робочі години міської ради. І також тут облаштовано Starlink є. Зараз там тимчасово проводяться ремонтні роботи, які будуть за тиждень закінчені. Утримувалися вони е, головним чином за рахунок міського бюджету, також використовувалася і гуманітарна допомога. Немає суми зведеної, тому що немає єдиного кошторису на утримання пунктів незламності.
Пункти незламності, мобільні та стаціонарні, на Кіровоградщині запрацювали торік двадцять четвертого листопада. Тут можна було підзарядити телефон і зігрітися. До їх облаштування, крім рятувальників та органів місцевого самоврядування, долучився бізнес. Пунктів, які облаштували рятувальники, було п'ятдесят чотири. Нині не працює жоден, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Наші пункти незламності відвідало чотирнадцять тисяч шістсот осіб. Мобільні пункти незламності відвідали майже чотирнадцять тисяч осіб, і стаціонарні пункти незламності на базі наших підрозділів відвідали шістсот осіб. У разі потреби ми готові розгорнути і мобільні пункти незламності, і розпочати роботу стаціонарних пунктів незламності. Знаходимось ми у двогодинній готовності. Пік відвідування пунктів незламності приходився на моменти після обстрілів, коли були перебої з електропостачанням, із водою, коли не було інтернету.
Я вважаю, що такі пункти потрібні, тому що зараз у час воєнного положення в країні зараз проблем з відключенням електроенергії немає. Можливо, це знадобиться людям, які не мають постійного житла, наприклад. Ми не зверталися, оскільки у нас вдома була, були джерела альтернативні енергії.
Краще, мабуть, частину закривати, а частину лишати. Все одно є люди, мабуть, які потребують цієї допомоги.
Усього на Кіровоградщині було п'ятсот п'ятдесят п'ять пунктів, триста п'ятдесят вісім організовані органами місцевого самоврядування. Їх за чотири місяці відвідали тисяча сімсот людей. двісті двадцять три пункти призупинили роботу, сказав директор обласного департаменту соцзахисту населення Олександр Догаров.
І рекомендовано також організувати роботу цих пунктів незламності саме в робочий час. В органах виконавчої влади і виконавчої влади продовжують роботу сто тридцять п'ять пунктів незламності.
Говорить, у разі потреби пункти незламності розгорнуть протягом двох годин. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.